Суржик – то є наша таємна зброя. Ми ж суржиком гвалтуємо російську. Як на мене, то не є проблема. Суржикомовні вони як, як заслані козачки. Начебто російською, але ж ні. Так зберігається українська у ворожому середовищі. Бо що таке суржик? Це засмічена українська. Головне слово – українська. Як засмітили, так і почистимо. Ми ж не засранці, як сусіди. Коли ми кажемо суржик, то здебільшого маємо на увазі е, російськомовний суржик. Але ж на Заході є польський, угорський. Ну, хто поруч живе, той і смітить. Та претензії, звісно, у всіх до східного суржику. Бо Україна зазнала нищівного зросійщення, а не спольщення чи зугорщення. Що я думаю з цього приводу? Як тільки ви почнете навкруги чути українську більше і більше, то ваша мова швиденько почиститься. Тож суржикуйте на здоров'я, в свій час все почиститься. Все буде Україна. Гарних вихідних!